Вітаю, Кременчуцькі новини до вашої уваги. Сьогодні у випуску піде мова про Всесвітній день вишиванки. Міська влада вже готується до опалювального сезону та про те, кого з працівників культури визнано кращим. Вже десятий рік поспіль у кожний третій четвер травня прості українці, відомі люди, політики, чиновники у різних куточках України та світу вдягають вишиванки. Сьогодні у Всесвітній день вишиванки переважна більшість працівників міськвиконкому прийшли в ошатному українському вбранні.
Білі, чорні, сині, сорочки, сукні, футболки, рушники та серветки. Сьогодні український бренд можна було побачити і у коридорах, і у кожному кабінеті головної адмінбудівлі Кременчука. Вишиванка має стати щоденним одягом справжніх патріотів.
Я вважаю, що ми повинні бути кожен день такими гарними і саме патріотичними, бо ця вишиванка – це є прояв патріотизму і любові до нашої країни.
Своїм особистим прикладом до акції долучилася і Світлана Пещіта.
Сьогодні вирішила прийти на роботу саме в вишиванці. Своїм прикладом показався всім іншим, що потрібно долучатися до гарної справи, особливо в такий день, як сьогодні.
У родині Наталії Сидорок вишивають всі – мама, бабуся, прабабуся. І сама жінка зізнається, закохана у диво вишиванку. Саме тому в її кабінеті сьогодні справжній етнокуточок, щонайменше три десятка рушників, серветок, картин і сучасних, і аутентичних.
Я це так люблю, я бережу кожний рушник. І оце принесла з собою вишиванку, яка вишивала моя прабабуся. Я виходила заміж, і ми з чоловіком, коли реєстрували, ставали на цей рушник, він оберіг у нас по життю. Я бажаю всім отакої гарної долі, як вкладають майстрині в ці вишиванки.
Мирослава Климович захоплюється мистецтвом вишивання вже давно. Вишиває і нитками, і бісером, і стрічками для себе, родини та друзів.
Сьогодні вся моя сім'я – це чоловік, син, донька і я – всі пішли в вишиванках на роботу і на навчання. Це наша культура, це наші традиції. Ми українці і ми того варті.
Руслану Шаповалову сорочку вишила рідна бабуся.
Вона вишита руками моєї бабусі, вона дуже гарно вишиває. І саме через це я її попросив, щоб вона мені вишила декілька рубашок. І це одна із них.
А Ольга Усанова свою сорочку вишивала власноруч.
Я вдягла ту вишиванку, яку створила власними руками. Вірніше, не створила, а відтворила. Це була старовинна сорочка ще моєї бабусі, але вже вона мала такий не дуже приглядний вигляд. І я на сучасній тканині, сучасними нитками, але той старовинний візерунок, який на ній був, відтворила і із задоволенням її ношу.
Свою незвичайну білу вишиванку Ірина Безверха носить з п'ятнадцяти років.
Це називається витинанка. Ще як мені було років п'ятнадцять, ми замовили її нашій сусідці, її робила бабуся.
Старенька, років сімдесят, під лупою. Робила своїми руками, і вона шита ще в ті роки.
Кременчужани ще й влітку масово родинами одягаються в українське вбрання. Є в нашому місті така гарна традиція.
На День Незалежності проводити паради вишиванок. Впевнений, що в цьому році також всі кременчужани долучаться до такого параду і гарні в вишиванках пройдемося центральною вулицею міста, вулицею Соборною.
День вишиванки по-справжньому об'єднує країну, націю, суспільство.
Спосіб об'єднання, об'єднання України, спосіб самоідентифікації. Показати людям, показати світові, що в нас є своя культура, що в нас є свої традиції. Сьогодні дуже багато молоді одягло вишиванки, працівників виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, просто кременчужани, які йдуть по вулицях в вишиванках. Це дуже радує і надихає.
Натхненної праці та творчості на благо неньки України бажають всім сьогодні у Всесвітній день вишиванки Кременчуцькі новини.
З кожним роком вишиванка стає все більшим трендом, який визначає внутрішню позицію, внутрішній стержень людини. Суть свята в тому, аби в робочий день одягнути вишиванку усією родиною, усім містом і показати єдність і солідарність зі своїм народом. Цьогоріч працівники Кременчуцького міськрайонного центру зайнятості до Міжнародного дня вишиванки поставились з особливим трепетом. Усі без винятку прийшли на роботу у вишитих сорочках.
Це дуже символічно, звичайно, тому що в цей день е, кожен українець, я впевнений, що дуже багато українців зробило сьогодні також. Прийшли в вишитих е, сорочках, е, показуючи і горді тим, що ми українці, е, демонструючи автентичність е, нашої належності до гордої, демократичної, незалежної, миролюбивої нації України.
На сьогоднішньому дрес-коді спеціалісти центру зайнятості не зупинились. Власноруч організували ще й виставку у національному стилі. Рушники, вишиті сорочки, картини та подушки. Вишиття на них як стародавні, понадстолітні, так і сучасні. Кожен символ має своє значення.
Це свято стимулює до творчості нас всіх і об'єднує. І це дуже ем, сьогодні в нас таке емоційне піднесення в центрі зайнятості, всі долучилися до цього свята.
Це дозволяє нам вивчити нашу історію, нашу культуру, її е, згадати і навчити наших дітей, майбутнє покоління, тому що таке є, таке було, і я, ну, мені хочеться вірити, що таке і буде.
Влаштовуючи таку виставку, хотіли зазначити свою приналежність до української нації, говорять організатори. Кожна деталь у кожному з експонатів не випадкова.
Говорят, мысли материальны. Мы сегодня мысленно хотим пожелать нашему народу наконец-то подняться. Мы наших кукол не посадили, а поставили. Мы хотим, чтобы наш народ наконец-то поднялся с колен и смело смотрел вперед. Это символ достатка. Мы хотим подъема украинской экономики и желаем этого всего. А все вместе, все символы означают то, что мы все-таки Будем жить, будем жить богато, счастливо и радостно.
Різнобарвно вдягнені, щирі та усміхнені, вони приймали відвідувачів впродовж усього свого робочого дня і, напевно, багатьом дарували гарний настрій. У День української вишиванки у Центральній міській бібліотеці імені Горького відбулася дискотека «Добрий день тобі, Україно моя». Відвідувачі та працівники бібліотеки у національних костюмах виконували веселі українські пісні та запальні танці. На заході побували і наші кореспонденти.
Бібліотекарі, читачі і творчі дитячі колективи просто неба влаштували дискотеку, присвячену Дню вишиванки. Працівники бібліотеки та більшість гостей прийшли на святковий захід у національних сорочках.
Это Украина, мы должны в национальном э, приходить э, именно или в библиотеку, или на улицу выйти для того, чтобы показать нашу нацию. Вот, э, то, что это вышиванка, действительно, что люди должны в вышиванках ходить.
Гарний привід одіти нашу українську вишиванку, показати всім, що ось ми є такі українці. І просто нагода гарно провести час, подивитися, подивитися, яка в нас краса тут скрізь, які гарні вишиванки, може щось дізнатись нове, цікаве.
В бібліотеці також проводились майстер-класи з вишивки. Рукодільниці розповідали гостям чимало цікавих історичних фактів.
Считается традиционным э, красный и черный. Э, И отдельным сегментом является полтавская вышивка, где вообще используются голубые цвета, очень красивые небесные цвета. В славянской вышивке в основном использовались два цвета – белый и красный. Белый цвет символизирует чистоту, символизирует переход, и чаще всего девушки и парни, которые готовились э, к тому, что они станут парой, э, им вышивалась именно такая сорочка свадебная с, с использованием белых ниток.
Вишиванка – це не просто українське народне вбрання. Її символіка та колір навіть можуть впливати на долю людини, вважають бібліотекарі.
Це сорочка моєї бабусі. Можу показати, ось моя бабуся, саме в цьому костюмі, в якому я. Так, так. І сорочка, це її, в цьому костюмі вона виходила заміж. Але хочу вашу звернути увагу, що, бачите, сорочка вишита чорними нитками. У бабусі була мачуха, яка їй бажала дуже щасливого життя, і вона її віддала заміж в поховальній сорочці. Так в бабусі життя й склалося.
Окрім аутентичних сорочок, були представлені також і сучасні авторські вишиванки від учнів професійного ліцею імені Макаренка.
Нашого навчального закладу ми презентуємо такі ось вишиванки, які створюють наші учні нашого ліцею для показу мод. Я прийшла на цей захід, так як цей захід символізує українську вишиванку, а вишиванка є символом нашої України.
У Кременчуці, як і годиться, сані готують літом. До опалювального періоду ще далеко, а гідравлічні випробування на мережах ка пе «Теплоенерго» вже почалися. Сьогодні стан мереж теплопостачання на правобережжі проінспектував Віталій Малецький. Висновки знає Олександра Демиденко.
Лише кінець травня, а на мережах опалення та гарячого водопостачання вже проводять діагностику, аби восени не мати неприємних сюрпризів із початком опалювального сезону. На котельній «Теплоенерго» стверджують, система у належному стані.
Вы вчера провели гидравлические испытания повторные. Сколько порывов на территории, которую вы обслуживаете?
Было выявлено шесть порывов, которые не влияют на подачу горячей воды. Это гораздо меньше, чем в прошлом году. Мы используем э, установку для очистки воды.
Шість зафіксованих поривів вже зараз ліквідують. Таким чином, до початку опалювального періоду труби будуть готові у повному обсязі. Мінімізувати кількість поривів вдається завдяки так званому хімічному захисту, що встановлений у бойлерних ка пе «Теплоенерго», на відміну від аналогічного обладнання, орендованого Полтаваобленерго.
У нас на бойлерных и на котельных работает служба электрохимзащиты, это так называемый щит два, которая состоит из того, что магниевый анод под напряжением разлагается, создает защитную пленку. И поэтому у нас порывов меньше, чем на территории облэнерго, потому что там эта служба заброшена. Хотя там тоже это было, когда мы передавали, на всех бойлерных тоже стояла такая, такие установки, но они сейчас заброшены состояние. Но у нас работают на, на, на котельных и на бойлерных. Меньше порывов, и они прогнозируемые более.
Нині місто повертає собі мережі, які використовувало Полтаваобленерго. Комунальники прогнозують, що проблеми з ним буде чимало, так як міські мережі підтримуються у належному стані, а от приватні постачальники тепла станом мереж не дуже то й переймалися. Тож нині завдання ставиться за літній період максимально підготуватися до початку опалювального сезону шістнадцятого-сімнадцятого років.
Вот эти порывы, вот эти регламентные работы, это ваши сани. Как вы их подготовите, так зимой все будет продолжаться. Или вы будете спокойно работать в плановом режиме, у нас не будет никаких авралов, или же придется выводить эти же бригады в аварийном режиме. Сейчас вопрос стоит левобережья. Мы приняли сети Полтаваоблэнерго, вы знаете эти объемы, вы сами говорите о том, что это в три раза больше ответственности, в три раза больше работы. Мы понимаем, что состояние этих сетей тяжело оценить. Понимаем, что вам нужно сейчас вложить определенные средства в поддержание их, в ремонт, работать как уже бюджетная структура, которая выполняет прежде всего социальную нагрузку.
Сьогодні у Кременчуцькій міській раді зібрали директорів місцевих шкіл. На нараді йшлося про організацію свят останнього дзвоника, балу медалістів та урочистостей з нагоди вручення атестатів. Причому особливу увагу приділили так званій неофіційній частині свята.
Заступник міського голови Ольга Усанова зустрілася із керівниками загальноосвітніх закладів міста та головами батьківських комітетів для обговорення питань про створення безпечних умов для організації та проведення випускних вечорів. Участь у заході також брали директор департаменту освіти міста Геннадій Москалик, начальник управління розвитку підприємництва, торгівля, побуту та регуляторної політики виконкому міської ради Людмила Журняк, представники М Н С і правоохоронних органів. Перед тим, як поговорити про безпеку проведення неофіційної частини прощання зі школою, Геннадій Москалик повідомив, що свято останнього дзвоника у всіх школах міста відбудеться двадцять сьомого травня о восьмій тридцять ранку, а бал медалістів тридцятого травня о п'ятнадцятій годині в міському палаці культури. Заступник міського голови Ольга Усанова наголосила, що під час проведення випускних вечорів їх організатори мають докласти максимум зусиль, аби ці заходи відбулися на високому організаційному рівні, у тому числі і з дотриманням вимог безпеки. Вона повідомила, що департамент освіти затвердив графіки та місця проведення вечорів. Вся ця інформація буде передана в правоохоронні органи і в управління М Н С. Зі свого боку, МНСники та правоохоронці застерегли керівників навчальних закладів від використання піротехніки та відкритого вогню, а також від розпиття під час випускних вечорів спиртних напоїв.
Прийом громадян з особистих питань міський голова Віталій Малецький проводить традиційно у перший та третій четвер кожного місяця. Тож і сьогодні по допомогу до мера звернулись близько сорока кременчужан. Питання здебільшого квартирні, спірномайнові, відносно пільгових пасажироперевезень. Кожен, хто звернувся по допомогу до мера, отримав роз'яснення та консультацію галузевого спеціаліста. Відповіді ж на питання, які потребують детального вивчення та доопрацювання, будуть надані кременчужанам письмово. Екстрім-зона – це не тільки безліч молодіжних видів спорту, це й масштабне загальноміське свято мистецтв та музики. Саме про останню і піде мова у наступному сюжеті нашого циклу.
Ця людина популярна не тільки у Кременчуці та в Україні. Його музику знають по всьому світу. Музичний сектор цьогорічної екстрим-зони буде очолювати справжня зірка – кременчужанин Артем Ткаченко, більш відомий як діджей Пробас.
На этой экстрим-зоне я несколько как бы курирую э, направлений, да, это в том числе диджеинг, э, вот, то есть, как бы, ну, конечно, понятно, большая сцена — это по поводу музыкальных исполнителей, по поводу рэп-музыки. На самом деле очень много будет всего именно на этой экстрим-зоне, мы даже берем те моменты, которые никогда не брали, никогда не делали. Это очень круто, очень так интересно для меня лично.
Як розказав нам Артем, у цьому році організатори планують багато сюрпризів для кременчужан. На заході будуть виступати кращі діджеї Кременчука, у кожного з яких буде своя персональна програма. До того ж, жанри музики будуть різноманітні – від клубних до експериментальних. Це дуже важливо, коли у молодих, активних та творчих людей є можливість виступити та поділитися своїм баченням світу на такому масштабному загальноміському святі.
Хедлайнером этого фестиваля э, планируется быть группа ка дэ ка, Кавабанга Депо Колибри. Э, вот, э, они уже дали свое подтверждение.
То есть поэтому, как бы, вообще, по идее, все должно быть вообще прям на ярком уровне, на, э, потому что будут представлены абсолютно все стили музыки. Ну, то есть, как бы, и будет и рок-музыка, и будет и рэп-музыка, и будут хедлайнеры. То есть все, все, что должно быть в добротном э, фестивале в нашем городе, все будет представлено.
Єдиний неповторний фестиваль молодіжної культури у всій Полтавській області пройде у Кременчуці двадцять восьмого травня. Територія музики, спорту та творчості охопить площу Перемоги та Придніпровський парк, тому запрошуємо усіх кременчужан стати його учасниками або глядачами.
Меня зовут Диджей Пробас, и я настаиваю, что каждый молодой человек с активной жизненной позицией должен принять участие в фестивале «Экстрим Зон». Если вы на данный момент стесняетесь чего-то, то можно просто прийти и посмотреть, как это делают другие, и участвовать на следующий, на следующий раз, в следующем году. Увидимся.
Патрульна поліція Кременчука запобігає правопорушенням. Сьогодні патрульні провели відкритий урок, на якому школярі мали можливість спробувати себе в ролі регулювальника.
В першу чергу ви самі за себе відповідаєте.
Самі по місту пересуваються? Так? Всі куди ви ходите вже самі? Без батьків?
Я їжджу зранку, я їду до школи, потім, як правило, я їду до мами у інститут, а після цього я йду до кружків.
Сьогодні з патрульними поліцейськими ми завітали в одинадцятий ліцей до п'ятикласників. Ми проводили урок на тему «Безпечна дорога до школи». Діти, діти – це квіти, вони дуже активні. У нас діти, я дивлюсь, вони дуже розвинені, вони на крок попереду завжди йдуть. Тільки чудові враження від дітей. В майбутньому, я сподіваюся, це будуть законослухняні громадяни нашої країни.
Такі заняття патрульні протягом тижня проводили у школах Кременчука. У веселій та активній формі п'ятикласникам нагадали про важливість безпеки на дорозі, адже набагато важливіше попередити правопорушення заздалегідь, ніж потім виправляти його наслідки. Особливо коли це дитяче здоров'я та життя. Більшість школярів вже знає правила дорожнього руху, але перед початком літніх канікул корисно нагадати дітям про безпеку на дорозі.
В рамках співпраці з новою патрульною поліцією міста Кременчука було запрошено екіпаж патрульної поліції, пресофіцери, які дітей детально ознайомили з правилами поведінки взагалі на літніх канікулах, як потрібно переходити пішохідний перехід. Дуже сподобалось в те, в якій формі це все відбувається. Діти себе ведуть спокійно, відповідають на питання і дуже сподобалось ту інформацію, яку донесли нам представники патрульної поліції.
Діти були дуже активні, адже урок проходив у формі діалогу. Малеча не тільки уважно слухала, а й відповідала на запитання правоохоронців. Після спілкування з поліцейськими діти навипередки ділилися з нами своїми враженнями.
Розповідали правила дорожнього руху, показували свої пістолети, дубінки, наручники. Дуже сподобалося. Я дізнався, як правильно переходити дорогу, Куди треба дивитися.
Я дізналася нового про обладнання поліцейських, як вони ним користуються.
Наприкінці зустрічі школярі спробували себе у ролі регулювальника та роздивилися екіпіровку поліцейських. Після спільного фото на згадку правоохоронці вирушили на патрулювання охороняти порядок у Кременчуці. А діти, коли виростуть, тепер бажають стати поліцейськими.
Вчора Кременчуцькі новини розповідали про церемонію нагородження переможців конкурсу «Кращий працівник культури», але інтригу залишили до сьогодні. Кращих за професією визначали впродовж кількох місяців. Хто ж з кременчужан отримав це звання, дізнайтеся далі.
Нагадаємо, конкурс проходив за ініціативи Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра», громадської організації «Рідне місто» за підтримки Кременчуцької міської влади. Участь у професійному конкурсі брали працівники культурних осередків міста. Вчора у міському палаці культури оголосили наступні результати. У номінації «Кращий музейний працівник» перемогу одержала Олена Коваленко, вчений секретар Кременчуцького краєзнавчого музею. Кращим викладачем музичної школи став Іван Середа, викладач музичної школи номер три. А кращим викладачем художньої школи – Тетяна Родіна, старший викладач художньої школи імені Литовченка. У номінації «Кращий працівник дитячої бібліотеки» кращою професії визнали Ірину Чижову, головного бібліотекаря відділу обслуговування учнів п'ятих-дев'ятих класів. Кращим працівником бібліотеки для дорослих визнали Світлану Макаренко. У номінації «Кращий керівник колективу художньої самодіяльності» конкурсне журі відмітило досвід роботи Вікторії Назаренко, балетмейстеру народного бального ансамблю «Вікторія». У номінації «Покликання культура» журі віддали перевагу Юрію Щербаку, артисту культурно-мистецького закладу «Славутич». Перевагу в номінації «За відданість професії» одержав балетмейстер культурно-мистецького закладу «Славутич», заслужений працівник культури України Василь Удовенко. Фіналісти конкурсу отримали від фонду «Джерело Дніпра» електронні планшети, а всі лауреати – екскурсійну поїздку Умань-Вінниця. Упродовж урочистого вечора творчі подарунки корифеям культури Кременчука дарували їх колеги цеху та вихованці.
Сьогодні футболісти М Ф К «Кремінь» завітали в гості до юних спортсменів Кременчуцької гімназії номер п'ять. Спільне тренування, двостороння гра, конкурси та вікторини – все це відбулося у рамках всеукраїнської акції «Зіркові уроки футболу».
Проект професійної футбольної ліги України та партнерів «Зірковий урок футболу» тривав два місяці. Упродовж цього часу представники українських професійних футбольних клубів провели уроки футболу у дев'яти містах України. А сьогодні такий урок відбувся і у Кременчуці.
Массовый футбол, детский футбол нужно популяризировать, поэтому не случайно сегодня в гостях у пятой гимназии футболисты первой команды футбольного клуба «Кремень».
Э, Ведь футбол – это не только вид спорта профессионалов, а это вид спорта, который помогает достигать в жизни определенных целей, он помогает в учебе. Это вид спорта целеустремленных людей.
У п'яту гімназію завітали п'ятеро футболістів Кременчуцького «Кременя» на чолі із заступником директора клубу Вадимом Маньковським. Голкіпер Андрій Олійник, захисник Роман Пасічніченко, півзахисники Сергій Степанчук та Владислав Піскун, а також нападаючий капітан команди Ігор Тимченко.
Приятно, что нас пригласили на этот праздник. Э, Покажем пару приемов футбольных, которые нам, нас учили, и как бы популяризируем футбол. Пусть э, ребята посмотрят и покажут, на что они способны, как бы. И эта акция позволит им в дальнейшем заниматься спортом и любить э, футбол. Это самый, как бы ни на есть, самый популярный вид спорта.
Во-первых, эмоции хорошие. Поблагодарить надо, кто нас пригласил сюда. С удовольствием откликнулись, показать как бы урок футбола детям, чтобы выросли, чтобы продолжали заниматься спортом, не бросали его. Ну и покажем, что можем. И, может, что-то им научим их.
Мы всегда на такие встречи, ну, хотя их и немного, с хорошим настроением, потому что, ну, это прекрасно. Футбол, я считаю, он должен развиваться и начинаться вот со школы, и чтобы дети им занимались, не во дворах где-то. Я надеюсь, что встреча пройдет весело, и мы поиграем с ребятами э, в футбол, мы там подарим им подарки, и я надеюсь, что они останутся довольны.
Хлопці і дівчата, які займаються футболом у п'ятій гімназії, разом із футболістами «Кременя» провели розминку, відпрацювали удари по воротам, причому діти щиро раділи, коли вдавалося забити самому Андрію Олійнику, позмагалися в естафеті і насамкінець зіграли двосторонній товариський міні-матч. А ще юні футболісти отримали призи від партнерів акції та футбольного клубу «Кремінь» під час спортивної вікторини.
Понравилось тем, что нас научили чему-то новому, помимо того, что мы знали. И было весело.
Мне понравилось, что я смог э, ударить э, вратарю э, Кремня и с ними поиграть в футбол.
Наприкінці ж зустрічі футболісти охоче роздавали автографи шанувальникам та взяли участь в імпровізованій фотосесії.
Завтра вдень погода буде малохмарною, можливий дощ. Вночі температура повітря сягне позначок плюс десять, плюс тринадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Дякую, що були з нами. Усі наші випуски ви можете переглянути на сторінці Кременчуцьких новин в Ютубі. В ефірі Лтави побачимось вже за добу.